Вже кілька років в Лисичанську на мосту через Сіверський Донець потужним фонтаном б'є чиста питна вода з водогону, який є власністю місцевого водоканалу. Наша знімальна група, що звернулася за коментарями з даного питання до заступника міського голови Лисичанська, не отримала чіткої відповіді. Нам знову пообіцяли полагодити водогін, як тільки закінчиться опалювальний сезон. Але це, звісно, буде лише тимчасове латання труб. І навіть більше, замість того, аби замінити ділянку протікаючої труби, Лисичанська міська рада виділила гроші на заміну шести метрів нормальної в іншому районі. Заступник міського голови вважає щастям цьогорічну теплу зиму та називає основну причину невідремонтованих труб.
Условия, так сказать, залегания этой трубы очень сложные. Вы же видели, что она находится на мосту, да? Здесь нужна специальная техника, специальные специалисты, здесь нужны верхолазы. То есть здесь не так просто. У водоканала нет таких специалистов и такой техники.
Втім, на думку Володимира Анцупова, справжньою проблемою для Лисичанська є зовсім не штучний водоспад, а ситуація з Лиссодою.
Это счастье наше, что зима такая. А так бы приходилось бы сливать воду. Вот то потери были. А вы про какой-то там водоводик, водопадик. Несерьезно это, ребята.
Ця історія триває вже три роки. За цей час вода, за яку, до речі, городяни платять дев'ять гривень за кубометр, витікала з водоводу. Самі ж комунальники відмовилися давати коментар. Тож все обмежиться звичайним латанням, і водогін знову може прорвати в будь-який момент.